Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Наближається велике свято, яке називається Різдво. І дуже хочеться на це свято якогось дива. І я пропоную, давайте з вами сьогодні потрапимо до казки, до Білосніжки і її друзів, гномиків. Ну що, згодні? Тоді сідайте рівненько, і ми з вами відправляємось у казочку.
В одному чарівному лісі жила собі Білосніжка зі своїми друзями, гномами. А скільки було гномів у Білосніжки? Давайте рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скільки всього гномів? Так, 7. А зараз давайте називати цифри в зворотньому порядку. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Одного сонячного дня вирішили вони піти погуляти. І пішли. Давайте порахуємо, скільки гномів стоять на мосту. 1, 2, 3, 4. Всього 4 гнома. Добре. А скільки стоять ще на траві? Порахуйте самі. Так, скільки у вас вийшло? Добре, молодці. 3 гномика. В лісі вони зустріли дуже багато друзів. Давайте їх разом порахуємо. Скільки прийшло оленів на галявину? Будьте уважні. Скільки всього? Так, у мене вийшло 3. А у вас? Давайте роздивимось, де вони знаходяться. 2 зліва від нас, а 1 разом з гномами справа. А зараз порахуйте, скільки зайченят прийшло на галявину. Так, роздивляйтеся, рахуйте. У мене вийшло 5, а у вас? Давайте разом роздивимось, де знаходяться зайчата. Подивіться, в самому низу знаходиться скільки їх? 3. Посередині 1. І справа біля гномів ще один зайчик, а всього їх 5. Добре.
Після прогулянки стала Білосніжка гномів рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ой, всього 6 гномів. Здається, не всі гноми повернулися. Скільки ж їх не вистачає? А, так, одного гнома. Чомусь він запізнився. Що ж це таке? Так ось він. І зараз їх знову 7. Щоб утворити число 7, потрібно до 6 додати 1. Погляньте. Ось будиночок для гномів. Він має 6 поверхів. На кожному поверсі 2 квартири. Наше з вами завдання розселити гномів так, щоб на кожному поверсі жило по 7 гномів. Давайте починати. 6 і 1 буде 7. 5 і 2 теж 7. 4, 3, 7. 3 і 4 – 7. 2 і 5 теж 7. 1 і 6. Ось ми з вами і розселили всіх гномів у свої квартири. Гноми разом з Білосніжкою будуть відпочивати. Ви дуже добре попрацювали. Ви великі молодці. Але нам час повертатися зі сказки. Сподобалось вам, друзі? Ну що, до нових зустрічей, хлопчики та дівчатка!